Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас усіх вітати і хочу вас запросити на прогулянку до весняного парку. Наша прогулянка обіцяє бути не тільки цікавою, але й корисною. Поспостерігаємо за пташками навесні. Як ви помітили, до нас прийшла красуня весна. Мають всі сиренькі пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Діти, хто пташок тих знає? Здогадалися, мої малята? Так, вірно, це горобець. Давайте розглянемо горобчика. Він маленький, стрибає, голосно цвірінькає і має пір'ячко коричневого кольору. Горобчик дуже радіє першими весняними промінчиками. Горобчики стали голосніше співати, збираються в зграйки. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сіві, світло-голубі. Це туркочуть. Здогадалися мої розумнички? Так, вірно, голуби. Голуб великий, воркує, ходить ніжками по землі. Має різнофарбовані пір'ячко, сіре, буває біле, ніжки рожевого кольору. Дивіться, малята, які вони різні за розміром. Голуб великий, горобець маленький. Пташки дуже люблять прилітати до годівничок, поласуватися різними смаколиками. Птахи є невідомою частиною парків. Вони такі різні, а чим же вони схожі? Харчуються насінням, дрібними комашками. Пташки мають головку, крила, тулуб, ноги, дзьобік та пір'ячко. Такі гарні пташки нас оточують своїм яскравим забарвленням. Дзвінкою піснею роблять природу радісною і приємною. Ось і закінчилась наша прогулянка. Сподіваюсь, вона була цікавою і корисною. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чому птахи такі радісні і чому змінилася поведінка птахів з приходом весни? Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!